І так, заходимо в квартиру. Це однокімнатна квартирка. Праворуч, ліворуч, ліворуч у нас з вами санвузол. Ми маємо такий санвузол, ванна. А, ліво, праворуч, коли ми зайшли, у нас є гардеробна, дуже велика, всі зручні ящички. Це все висовується. Дуже зручні доводчики, все м'якеньке. Наверху під потолок можна також щось класти. Це вішалочки, і тут вішалочки, дивіться, так от вийду. Так, з цього боку також є. А, можна доставити полички, ну, кому як зручно. Ми залишили, щоб поставити довгі речі. Так, далі. Вбудов шафа в коридорі, купе. Так, і все детально показую. І так, з шухлядочками дзеркала є. Так, це вже основна кімната, диванчик. Тут дуже велике пространство, дуже велика площа, можна щось розмістити, зробити перестановочку, то як зручно. Ми маємо кондиціонер, телевізор. Дуже гарний вид у вікно. Дуже класна така природа. Так, з цього боку показую. Так. І кухня. Кухня. Так, холодильник, вбудована мебля. Вона, бачите, якось так от вбудовано переходить у коридорчик. Це все так зроблено гармонійно. У нас газовий котел, тобто у вас своє опалення, піч, духовка, газ. А, що ми ще маємо? Такі лестничку таку і стол, де можна сидіти, обідати, снідати, вечеряти. Він а, розкладний, тобто можна його навіть виставити у а, зал, основну кімнату. І у нас ось такий вигляд з віконця, дуже красиво. Пташки співають, небо красиве. І тобто ви ось так от сидите собі і дивитесь у віконечко. Тут тепленько, Що ще зручно? Зручно, що тут хованка є, якщо що. Ну, в принципі, ось такі потолки. Стелі, дивіться, я вам показую. Все світленьке, гармонійне, красивеньке. Ще раз такий огляд зроблю з цього ракурсу. Дзеркала, вони збільшують простір, тому це дуже так класно. Не відчувається, відчувається, що вона велика. Ну, в принципі, все.